Сьогодні ми продовжуємо тему гончарства. Будемо сьогодні малювати куманець, але розпис у нас уже буде петриківський. Ви пам'ятаєте, що розпис має назву відповідно від того, в якому місті, населеному пункті він зародився. Давайте розглянемо, які ж елементи петриківського розпису. Ми вже з вами малювали скатертину у даному розписі. Ось пірчасте листя, елементи стрічкового орнаменту, елемент орнаменту хвилька. Саме цей елемент ми з вами сьогодні будемо використовувати. А розписувати будемо знову ж таки куманець. Куманець, нагадаю, петриківський. Сьогодні я скористаюся ось цією тарілочкою для того, щоб намалювати форму куманця. Розташовуємо тарілочку посередині і обводжу. Вийшло ось таке рівненьке коло. Далі візьму скляночку, розташую посередині кола, перевірте з усіх боків, що було посередині, і знову ж таки обведу. На відміну від попереднього куманця, який ми з вами робили, виготовляли на занятті з аплікацією, сьогоднішній куманець наш буде із ручкою і з носиком. Ручку і носик ми домалюємо. Берете ось так олівчиком і домальовуєте носик. Дітки, коли будете малювати, простежте за тим, щоб носик не був вище форми куманця. Домальовуємо горнятко, ось так. Домальовуємо ніжку, на якій стоїть куманець. Ось. І домальовуємо ручку. Ось таким чином. Ручка схожа на вушко. Маємо вже готову форму і почнемо фарбувати, почнемо працювати далі фарбами. Фарби у мене, у мене сьогодні і акварель, і гуаш. Акварель ми використаємо для фону, зробимо коричневий фон, тому що петриківський розпис переважно робили на коричневому фоні. Якщо у Опішнянському там був коричнево-червоний, то Петриківка робився більш на коричневому фоні і ще чорний фон переважав. Ми з вами зробимо коричневий. І за нашими контурами зафарбовуємо куманець. Намагайтеся фарбувати так, щоб фарба рівномірно розподілялася по площині, щоб була, був однаковий тон Не було великих плям, що будуть вирізнятися десь світло темне, а десь занадто темне, а десь занадто світле, щоб приблизно був однаковий тон. І так по всій площині куманця, що ми намалювали олівцем. Дітки, ось я затонувала, при тонуванні я використовувала фарбу акварельну. А зараз будемо розписувати наш куманець, і для цього я хотіла б використати фарбу гуаш. Якщо у вас немає гуаші, ви не засмучуйтесь, можна вийти з положення, просто треба буде дочекатися, щоб тон гарно підсох, щоб фарба не розтікалася. І коли будете малювати акварелю, беріть поменше води, а побільше фарби, тоді має вийти дуже-дуже гарно. Ось, у мене є гуаш, я нею скористаюся і будемо оздоблювати наш куманець ось таким орнаментом, як я вам показувала, стрічковий орнамент, хвилька. Його здебільшого використовують на стрічках, тому він називається стрічковий. Але ми основу використаємо на нашій круглій формі. Отже, промалюємо кінчиком, промалюємо кінчиком пензлика ось таку хвилясту лінію по всьому, по всій окружності, по всій окружності нашого куманця. Хвильку зробимо. Тоненьким пензликом я провела хвилясту лінію, а зараз візьму пензлик більш товщий і ним буду малювати пелюсточки. Пелюсточки ось так. Ось так. Пелюсточки на, по всій лінії хвилястої. Ось в мене вже з'явились листочки, а зараз ми змінимо фарбу і намалюємо квіточки. Квіточки у петриківському стилі. Беремо фарбу червону, можете взяти жовту і прикладаємо. Ось так приклали і промалювали ось таку цибулинку. З одного боку. Далі можете повернути для того, щоб було зручніше, і промальовуємо з іншого боку. Дітки, головне, перша пелюстка у квітці – це прикласти пензлика правильно. І тоді у вас вийде дуже-дуже гарна квітка. Прикладаємо знову і навколо неї робимо ось такі пелюсточки. Знову можемо повернути і додати ще сюди.
одну пелюсточку, квіточку, вибачте. Ось. Дивимось, намагаємось розташовувати квітки рівномірно, от, по усій нашій хвилястій лінії. Так, і, на мою думку, ось тут ще додамо одну квіточку. Ось така квіточка вийшла. Змінюємо фарбу на жовту, додамо жовтих штрихів. Можна тим самим пензликом, а можна взяти пензлик поменше. Я залишу цей самий і зроблю ось таким чином. Ось поверх на червону я ще трішечки додам жовтого. Взагалі, петриківський розпис є особливим тим, що на, фа... на пензлик ми набираємо одночасно фарбу двох кольорів. Я вам пізніше покажу, як це робиться, а поки ми промалюємо ось так. Ось такий буде наш куманець. І тут трішечки додамо жовтих цяточок. Для цього, напевно, треба було взяти тоненький пензлик, але я вже використовую ось цей. Ось така краса у нас вийшла. Давайте я ось так покажу. Дивіться, мені дуже подобається. Я сподіваюся, що у вас вийде не гірше. Я в вас вірю, у вас все вийде дуже гарно. Малюйте і обов'язково надсилайте фото своїх робіт. До зустрічі!